Щоденник Д Д А, вісімнадцяте грудня. Служіння. Мета служіння у Д Д А – допомогти одне одному стати відповідальними за своє власне благополуччя. Велика червона книга, сторінка триста п'ятдесят чотири. Буває складно почати служіння, якщо в нашому уявленні це все одно, що взяти на себе тягар відповідальності. Ідею, що ми можемо допомагати комусь у його одужанні, ми сприймаємо на одному рівні зі спробами врятувати власну сім'ю. Проте служіння у Д Д А надає іншим людям можливість відповідати за себе самим. Бути ведучим, секретарем, хранителем літератури, прибирати стільці після зустрічей – усе це дає змогу проводити збори і забезпечує нам та іншим людям можливості для одужання. Коли інші учасники просять нас їм щось порекомендувати, ми розуміємо, що можемо поділитися своїм досвідом, силами та надією, але також розуміємо, що всі рекомендації лежать просто в них під носом. Яке б питання не виникло в учасника, буклет для новачків, Велика червона книга, жовтий зошит та інша література зможуть на нього відповісти. Наша мета – допомогти дорослим дітям звикнути до ідеї, що вони здатні самі нести відповідальність за власне благополуччя. Розуміння того, що коли ми допомагаємо їм знайти сили любити себе самих, ми висловлюємо свою глибоку любов, для новачків може бути досить неприємно. Однак, якщо зробити це з духом любові і коротким поясненням, вони відчують, як сила програми заповнює той вакуум, якому вони так довго не давали наповнитися. Сьогодні я буду служити, розуміючи, що кожна складова в організації зібрання дає дорослим дітям можливість стати спроможними любити самих себе.